Куцуруб – село під Очаковом на березі Дніпровської затоки, ще два роки тому було місцем відпочинку. А нині цей населений пункт майже щоденно у зведеннях військової адміністрації.
Лише за десять кілометрів на Кінбурнській косі стоять окупанти і б'ють по Куцурубській громаді зі ствольної артилерії та мінометів. Але попри небезпеку, більшість місцевих евакуюватися відмовляються. Як виживають і на що сподіваються, Наталія Якобсон-Белібова дізнавалася.
Колись курортне містечко зараз майже порожнє. Люди на вулицю виходять тільки у нагальних справах. До берегової зони краще взагалі не підходити. Окупанти бачать її з Кінбурна, як на долоні. А мешканці прибережної території теж спостерігають ворожі війська з цього берега.
Бачимо навіть, як летить, бачимо навіть, як усе оттуда. Нам почти як горизонт піднімається, то нам їх видно. Що навіть там щось таке то біліє, то там щось таке шевелиться, то, то все. Тоже боїмося, ми ніде не виїжджали за два роки.
Ольга з чоловіком одні з небагатьох в селі тримають корів і продають молочну продукцію на місцевому ринку. Жінка жартує, що конкурентів немає. Майже всі місцеві через війну позбулись своєї худоби.
Багато немає, то у нас було так багато коров у селі, а зараз уже все, немає. Там як осталося п'ять-шість, і так і тримаємося.
Галина забезпечує місцевих м'ясом. На початку повномасштабного вторгнення жінка виїжджала з Куцуруба та вже за три місяці повернулась додому.
Виїжджали спочатку, як тільки почалось, ми виїхали, тому що в мене діти є, маленькі і середні. Ми дітей вивезли, чоловік пішов воювати на фронт, зразу ж пішов добровольцем. Потім по стану здоров'я зараз він лікується. Виїхали, але повернулись, тому що вдома саме найкраще.
Інколи, каже жінка, обстріли навіть вдень доволі щільні, тож продавчині з ринку ховаються в укриття.
Ну, є у Домі культури там бомбосховище, в школі є також, школа у нас рядом, теж туди, буває, забігаємо.
Олена залишається в Куцурубі з півторарічною донькою Анастасією. Дівчинку виїжджала народжувати в Миколаїв та одразу повернулась до рідної оселі.
Ну, куди їхати? Хто мене десь жде? Ну, хто? Тут вся моя сім'я, всі рідні, всі близькі. А там сама з дитиною, ну, тяжко. Сюди чоловік на відпустку приїздить. Якщо поїду за кордон, то навіть чоловіка не буду бачити. Я не хочу.
Ринок мало не єдине місце, де в Куцурубі можна зустріти місцевих. Сергій – пенсіонер, приніс на продаж городину. Чоловік також нікуди не виїжджав.
А куди поїдеш? Кругом хорошо там, де нас нема. А тут стріляють, пригинаєшся. Ну ж, я Це не боюся так, що жінка то там боїться, в підвал ховається, а хай бояться ті, хто до нас прийшов.
А Віктор відновлює зруйнований півтора роки тому обстрілом будинок. Чоловікові довелось стіни зводити наново.
Вот прямо перед моими окнами упала ракета.
Прямо тут впала ракета о шостій ранку, ну і ми всі виповзали звідти.
шесть часов утра ровно, шесть ноль один зафиксировано.
Всі вікна, двері, тут нічого не було, все впало, і паркану не було.
Самое. Ну и все, мы выползли оттуда, все вынесло, окна, двери.
То я вже за півтора року відбудував все. Машину розбило, гараж також розвалений, ще нічого не зроблено.
Здесь ничего не было.
Валентина переїхала до Куцуруба з Херсона, щоб доглядати літню матір. За два роки перетворила будинок і город на витвір мистецтва. Жінка каже, з дитинства захоплювалась ландшафтним дизайном, та зараз це хобі для неї радше як антистрес.
Знайшла я якусь корягу, там дідушка заготовляв ще дрова, я знайшла ось, зробила там дракончика якогось. Мама сказала, що я не в ту пішла професію, не медработником потрібно було бути. А тоді ще не було ландшафтних дизайнерів. Ну, отак от вийшло.
Нині в Куцурубській громаді проживає близько восьми тисяч людей. Вони вже пристосувались до повсякденних обстрілів, налагодили побут і мріють лише про одне – прокидатися щоранку не від вибухів. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».